Кошенята, попліткуємо ПіДідді вирок, секрети минулого Раміни Есхакзай, податкова епідемія, Timbaland, Анетта Барсівна та золота нерухомість. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За гучним кейсом ПіДідді спостерігав увесь світ. Усі чекали справедливого покарання, і ось що ми отримали. Репера ПіДідді засудили до чотирьох років та двох місяців позбавлення волі за транспортування людей з метою <clears throat> туції. Також він має сплатити п'ятсот тисяч доларів штрафу і бути під наглядом наступні п'ять років після звільнення. Тобто людина, яка творила абсолютно жахливі речі, не понесе жодної фактичної відповідальності. Його відбування у в'язниці буде комфортним, в хороших апартаментах, так би мовити. Його камеру перелаштують в лухарі і буде собі вичікувати, поки його не звільнять раніше зазначеного терміну. Чи є справедливість судової системи у світі? Складно сказати. Можливо, в певних країнах однозначно, там прозоро працюють суди і можна розраховувати на вироки, які повністю відповідають букві закону. Стосовно Америки, те, що сьогодні відбувається, те, як діють республіканці, сам Дональд Трамп, можна зробити висновки. Ви чудово розумієте, що ПіДідді підкупить кого завгодно, аби жити своє розкішне життя. Тож не тільки Україною єдиною ми маємо такі абсолютно неправомірні вироки. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. А давайте поговоримо про секрети минулого блогерки та журналістки Раміни Есхакзай. Я обожнюю історії минулого з однієї простої причини, тому що ті люди, які знаходяться давно в шоу-бізнесі, їм є що приховувати, адже там назбирався цілий скарб. І Раміна не стала виключенням. Якщо зайти на її канал і подивитися відоси семирічної давності, ви побачите, що є інтерв'ю із Олександром Шапіком, є інтерв'ю з Верховецьким, є інтерв'ю з Трушковським, але чомусь немає інтерв'ю, як ви думаєте, з ким? Немає інтерв'ю з треш-блогером Мартиненком. І от що мені присилає кошеня. Раміна брала інтерв'ю у Мартиненко, якщо пам'ятаєш, на старті кар'єри. Він його дав за умови, що вона поїде з ним на баню. Як ти думаєш, що там було?
Спойлер, інтерв'ю вийшло. Ось тобі штрих до портрету Раміни та як вона починала свою кар'єру будь-якою ціною. О, цікаво, це ж виходить. Згідно цим чуткам, Раміна Есхакзай використовувала свій сексуальний образ як певну живу монету і в такий спосіб намагалася отримати своє. Я б сказав, це вже було в музичному сегменті так точно, але серед блогерської тусовки це щось новеньке. Тож, хто що знає про минуле Раміни семилітньої давнини, якщо не більше, присилайте в Директ інсти, залюбки вивчу. Я анонімність вам гарантую. В якості аргументів нашого кошеня, а чому тоді Раміна видалила це інтерв'ю? Чому з іншими кентами все залишилося, а ось з Мартиненко ні? <laughs> Давайте з вами подивимось, як прикладно податкова епідемія, інакше це не назвеш, атакує звичайних пересічних громадян, українців.
Сейчас вам расскажу историю, як е, я попал на п'ятнадцять тисяч гривень штрафа, прода- продаючи кепку за триста п'ятдесят гривень на O L X. Пишуть мені люди: "Доброго дня, можна приїхати там приміряти, все, подивитися і придбати". Я говорю: "Конечно, в чому проблема, приїжджайте, кепки на распродаже, забирайте свої кепки". Приїжджають люди, е, мужичок і ще один мужичок. Короче, два типа приїхали, один стоїть збоку, я, у мене место встречи возле нової почты. Один тип стоїть збоку, другий дивиться цю кепку, типу, все класно, підходить, забираю. Но кепка була без бірки. Забираю, все підходить, супер. триста п'ятдесят гривень дає мені, я даю йому там здачу, наличка, понятно. Только я даю ему сдачу, сразу поднимают свои ручки, в ручках корочки, в корочке Державне управління податкової служби України. Я говорю: "Добрий день". Я говорю: "А я свою кепку продаю". Вони: "Нет. Ми бачимо, що у вас на O L X там сімдесят об'явлень на то время у мене було, у мене були і дороже товари, там курточки, пуховики по п'ять-сім тисяч гривень. Е, показують постанову для фактичної перевірки такого-то, такого-то, чітко, место прописки, номер телефона, имя, фамилия, фотографии только не было тут, да. Пошли оформляться, говорю, а я вам ничего не продавал. Вони: "Та не придумай", говорит, пошли. Ну, пошли, короче, сів я в камрюху, оформили всі документики, вони ще мене покатали, ми зробили ксерокопію мені. Е, як вони мене знайшли, ви спитаєте? Очень просто. До цього мені на O L X писала людина на пуховичок там за шість тисяч гривень. Е, привіт, там е, все ли нормально, там поузнавав, ну, як обычно там на O L X. А потім каже, можна, мені треба оплату зробити по Айбану, тому що в мене там комісія або ще щось. Ну, я таки думаю, окей, вже не перший раз там дам айбан своєї карточки, у мене ФОПа тоді ще не було. Даю айбан карточки, і все, тип пропадає. Потім ще одне сообщение, теж на якийсь товар, типа можна оплатити по айбану. Окей.
І як получилось, вони так пробивали, узнали мій ідентифікаційний код по цьому айбану, там же ж ти даєш Е Д Р П У своє, там ідентифікаційний код. І по этому ідентифікаційному коду не узнають ім'я, фамілію, місце прописки, туди-сюди і їдуть на фактичну перевірку. І отак получилось.
Тобто Гетьманцев не хоче звернути увагу на ту корупцію, яка відбувається в нього під носом. Ми будемо добивати звичайних людей, звичайних громадян, які і так виживають, залишившись тут. Гетьманцев – це позорисько. Мені немає нічого більше додати. Знаєте, за що соромно? Коли живеш в країні сміливої нації, поряд з такими тарганами, як Гетьманцев, які просто-напросто знущаються з людей. Я розумію, євростандарти, зміни, це все повинно бути. Але з кого дерти штрафи і податки? З українців, які виживають, ще раз. Просто дно дніщенське. Це не сама свіжа новина стосовно штрафу за кепку, але хотів додати, тому що минулого тижня забув. Вважаю, це повинно залишитися на пам'ять в наших архівах. Пам'ятаєте репера TIMBALAND, той самий автор крутезний, який писав музику Нелі Фуртадо, Джастіну Тімберлейку, The Pussycat Dolls та безлічі інших зірок першої величини. Яким було моє здивування, побачивши його профіль у рекламі в Інстаграмі, це перший момент, а другий – це те, що він приїздив до Москви і там виступав. Тож музика TIMBALAND до побачення з мого плейлисту, вам також рекомендую. І, як то кажуть, гроші не пахнуть. Був легендою нульових, а зараз перетворився в клоуна, який за гроші приїде куди завгодно.
Зайшла сьогодні в магазин, подошла до цього прилавка, подивлюсь на ціни. А, а, а вони такі смішні, поняли, для мене. Я до таких цен, звісно, не привик. Я думаю, що вони ж ростуть, з кожним днем ростуть. Приходжу сьогодні, а вони ті самі, що й вчора. Такі смішні ціни. Я як засміялась, поняла так. Як почала сміятися, всі порозходились, поняли, пустий магазин, просто повибігали. Повибігали, не знаю, чого вони всі бігли. Чи думаю, може, повітряна почалась, поняли, бо люди повибігали, але ні. Цей магазин на повітряну не закривається. Я стою далі, стою і сміюся. А вони кудись біжать.
А це Анетта Барсівна, обожнюю. Я люблю рекомендувати нашим підписникам нові імена, які знаходжу в Інстаграмі та інших соціальних мережах. Я вважаю, що потрібно підсвітлювати, підтримувати українських блогерів. І класно, що з'являється такий, знаєте, правильний стьоп з нотками інтелекту, і людина справді вміє це робити дуже органічно, без пафосу, без оцієї непотрібної гламурщини, яка викликає відверту огиду. А тут людина з душею, з народною любов'ю ось так робить з плеча. Анетто, дякую вам, ви the best, одна із улюблених інстаблогерок в моєму листі. До речі, напишіть, хто, можливо, за останні місяці або в цьому році з інстаграм-блогерів став для вас в українському сегменті справжнім відкриттям. І на завершення. Болюча тема, нерухомість просто взлітає в космос, шалені ціни на оренду, я вже мовчу про купівлю житла. Але якщо ви загадаєте бажання і захочете жити в золотій квартирі, в прямому сенсі цього слова, ви її отримаєте. Давайте подивимось.
Дуже люблю золото, знайди мені відповідну квартиру. Повір, я знайшов тобі найвідповіднішу квартиру. Пішли показувати. Ласкаво просимо в Необароко. І так коштує ця квартира три мільйони доларів. Сказати, що тут дуже багато золота, це нічого не сказати. Давайте коротко. Золото тут, золото тут, золото тут, золото ось тут, золото тут, і тут, і навіть ось тут, а ще тут, тут і навіть ось тут. Мабуть, цікавитесь, а яка тут площа? А це триста п'ятдесят квадратних метрів. Зараз швиденько, звісно, як це можливо, покажу вам вітальню. Так, ліворуч у нас величезне дзеркало. Всім привіт. Тут італійські меблі. Подивіться на цю шкіру. Люстра просто шикарна та стеля з ліпниною. Йдемо з вами далі. Так, є ще меблі, ще дивани. І подивіться на ці картини, так, вони вищі за мене. Зона під телевізор, звісно, якщо вам потрібно, і переходимо з вами в кухню. Обідній стіл на величезну родину, зверху шикарні люстри, а позаду мене ви бачите саму кухню. Відповім, мабуть, ще на одне питання. Так, це сусальне золото. З кухні запрошую вас далі. І так, це в нас коридор. Тут також величезне дзеркало, шикарні люстри. Сюди можна повісити ваші картини. Перші двері в коридорі. І так, це у нас ось такий люксовий зі справжнього дерева гардероб. А ось це, ось це, і ось це, і ось це. Це все місця для взуття. Переходимо до спалень, це наступні двері. І так, ми потрапляємо в такий також золотий коридор. І так, зацініть шпалери, також золото. Зараз я стою в центрі кімнати, щоб ви розуміли її масштаб. Вона нереально величезна, так, ще й до того висока. І я вам скажу, тут голос навіть відчувається зовсім інакше. Я ніби в якійсь опері. Звісно, ліжко та величезна картина. Ліжко, ніби ти потрапив в музей. А ще величезна картина, і так своєю головою, я, мабуть, зараз закриваю найцікавішу її частину. А в кімнаті є балкон з шикарним видом на Дніпро. Ну і звісно, як же тут без персональної ванної кімнати. І повірте, тут також всюди золото. Заходимо в сусідню кімнату, і так, тут також спальня кімната зі своєю персональною ванною. Давайте я вам покажу. Ось так вона виглядає. А ось і спальня, і, мабуть, з найбільшою шафою, яку я бачив в своєму житті. Ось так виглядає сама шафа, так, є дзеркальні елементи прямо навпроти ліжка. Ну така романтика. Ну тут також відкривається шикарний вид на Дніпро. До речі, якщо хочете орендувати, то дванадцять тисяч доларів на місяць. Ми знову в коридорі, і останні двері, які я вам покажу, це гостьовий санвузол.
Ось так, друзі. Тож, можливо, в своєму досвіді вам зустрічалися дивні квартири, які залишили після себе вагоме враження.
<laughs> Напишіть, поділіться своїми історіями в коментах. Що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.